Всім привіт, друзі! З вами компанія «Автопарк» і місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає чудовий автомобіль Range Rover Evoque дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль купувала новим в Україні в автосалоні від першого єдиного власника. Автомобіль в рідній фарбі, без страхових випадків, повністю обслужений, має невеликий пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів. По характеристикам повний привід, автоматична коробка шестиступенева. Е, Пробіг сто дев'ять тисяч, також присутнє сервісне обслуговування автомобіля. По комплектації у нас шкіряний салон з електропакетом сидінь, е, мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат, е, камера заднього виду, всі можливі датчики, сенсори автомобіля працюють, також пам'ять сидінь, преміальна акустика Meridian, е, два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил, автомобіль турбірований. Е, Можливо придбати в кредит або в лізинг, можливий розрахунок ю ес ді ти, можливий перевірка автомобіля на будь-якому вашому сервісі. Ми працюємо щоденно без вихідних з дев'яти нуль нуль до двадцяти нуль нуль. Наша адреса: Кільцева дорога шістдесят, місто Львів, компанія «Автопарк».